11-й день, достаю 11-ту коробочку. От навіть така дирочка, за яку ти береш і витягаєш, наскільки все продумано, мені дуже подобається, що навіть про це подумали. Ось така коробочка. Sugar Body Scrub, Гамаш, тобто з ши. Сахарний скраб для тіла з ши. Ось так виглядає. Буду користуватися. <laughs> Мені подобається. Ну і по традиції ось такий светрик. Ось такий светрик. Попереду ось такий узор. Це я побачила фото в Інстаграм. Дівчинка в'язала, продавала майстер-класи. Але коли я купую майстер-класи, мені не цікаво в'язати. Я все ж таки люблю таку загадку, щоб було складність. І я сама намалювала собі малюночок і зв'язала. І потім її там тегнула, показала, вона побачила. Ось. Хоча зараз за цими обставинами я від неї відписалась. Але светрик такий є, і він мені подобається. Він також хлопок з чимось, що він дуже-дуже комфортний. Але він такий літній варіант, бо він такий весь в дирочках. Ось так виглядає. Так що, пока! І ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам цікаво.